Депутату Почапинецької сільської ради Тернопільського району оголошено підозру у розбещенні неповнолітньої особи, звідництві для розпусти, розповсюдженні дитячої порнографії та втягненні у проституцію. Суд виніс ухвалу про цілодобовий домашній арешт для підозрюваного.
Вказаний громадянин при спілкуванні з дівчатами завербував чотири дівчини, які безпосередньо скинули йому фото. І коли він отримав вказані фото інтимного характеру, він проводив шантаж. Тобто розповідав, що скине фотографії в інтернет, де будуть вказані фотографії дивитися знайомі, батьки.
14-річна школярка з Рівненщини познайомилася в соцмережах із користувачем на ім'я Роман Шухевич. Спочатку переписувалися, далі обмінялися телефонами. Тривало спілкування близько 5 місяців. Теми для розмов та обговорення дорослий чоловік, котрого є сім'я і двоє малолітніх дітей, обирав надто відверті, як для віку своєї співрозмовниці, адже добре відав, що вона неповнолітня.
Дана дівчина погодилась, в принципі, на його пропозицію працювати на нього проституткою. Коли вказаний громадянин знайшов клієнта під цю дівчинку, значить, остання відмовилась надавати такі послуги. Значить, після того він вказані фотографії викинув на сайт школи, де навчалася дівчинка. Дану дівчинку було виключено з навчального закладу.
Влад Котик. Під таким іменем знали розпусника інші три жертви. Лиходій через соціальні мережі знайомився з молодими панянками, пропонував їм зустрітися, спонукав до статевих стосунків, які записував на відео. Згодом відзнятий матеріал використовував для шантажу, аби змусити дівчат займатися проституцією.
На даний час особі повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 156, частиною 4 статті 301, частиною 2 статті 302 та частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України. На даний час обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з забороною залишати приміщення свого житла цілодобово. Крім цього, судом визначено певні обов'язки, які покладені на підозрюваного.
Триває досудове розслідування.